Христос хрестився. Сьогодні чудове свято. Ісус на Йордані об'явлений як Син Божий, Спаситель світу. І не тільки Ісус Спаситель, але на Йордані об'являється Пресвята Тройця. Отець говорить, Дух Святий сходить в вигляді голуба. І Ісус у цій ріці Йордані приймає на себе наш гріх, гріх цього світу, долю кожної людини, можна сказати. І цю долю Він понесе аж на хрест, щоби на ньому назавжди нас визволити, простити, звільнити від прокляття, дати новий одяг, дати право назватися Божою дитиною. Це дуже багато, це дуже багато для нас. Це унікальний дар Бога для нас, унікальний. Тільки цей світ весь час хоче людині в пам'ять влити зовсім інше, щоб вона не пам'ятала цього, про це не думала, не роздумувала, не приносила вдячності Богові. Тому що Бог чекає від нас саме такої від нас жертви, це наша вдячність. Вдячність тільки після усвідомлення, бо коли людина несвідома і не розуміє, вона не може принести вдячність. І тому Дух Святий приходить, щоб нам дати можливість бути тими, хто усвідомлює, хто розуміє. Недавно ми, скажімо так, в часі нашому, скажімо, святкували це Різдво. Ісус народжується як людина, приходить на цей світ. Тепер черговий крок – це об'явлення Ісуса для всього світу, але крім того, це об'явлення Пресвятої Тройці. Можна сказати, для нас, для нас, людей. Ось ми жили, допустимо, своїм життям, таким земним, людським, жили у цих законах смерті. І, відповідно, доля – це була смерть людини. Але Ісус народжується, Бог приходить в наше життя, одягається в нашу людську природу. І, можна сказати, це запрошення нас до виправлення нашого життя, щоб ми пішли за Ісусом.
Іншими словами, для нашого навернення. І навернення від того, яке ми мали, який той напрямок, який ми йшли, скажімо, як люди, і Ісус приходить, щоб з нами стати як одне ціле, стати людиною і показати нам іншу дорогу, інший шлях, і щоб ми за ним пішли. Це якби перший етап навернення, перший етап того об'явлення Божого для нас, коли ми повертаємо з нашої земної такої дороги, людської, такої, якою ходив кожен, якби своєю дорогою, як пише апостол Павло. І ми йдемо тепер за Ісусом. А черговий крок – це вже життя вічне. Тому що Ісус народився, це ніби ми виправили наше земне життя. Але об'явлення ось тепер, коли на цьому Йордані об'являється Пресвята Тройця, це новий якби виток. Це вже не просто таке тільки земне життя, це є вимір вічності, це є вимір духа, це є об'явлення неба, черговий крок. І важливо, щоб ми прийняли цей перший. Тобто, коли Ісус народжується, і ми хочемо своє життя направити на Його дорогу. Зійти зі своєї, яка веде тільки у смерть, і піти по дорозі Христа. Коли ми приймаємо Його народження, ми йдемо за Ним, подібно як ті пастушки прийшли, подібно як ті царі прийшли, і всі інші, хто захотів Його пізнати, піти за Ним. Але тепер ця подія, це вже Ісус нам відкриває небо. Він відкриває нам свого Отця, Він дарує нам свого Духа, щоб ми були переображені, перемінені силою не нашої побожності, не силою нашої молитви, силою самого Бога. Щоб ми отримали такий документ, скажімо, право, право на небо. Не раз люди різні документи, скажімо, виробляють, щоб отримати право на власність, право на якусь там іншу річ, а тут право на небо.
Цього права ніхто, скажімо, людині не може дати так на землі, щоб це хтось з людей дав нам. Ми самі собі не можемо його отримати. Це може дати тільки той, хто володіє небом. Це сам Бог. Для того ця вся програма спасіння відбулася. Цей Божий задум на цьому світі відбувся. Ось нас, таких немічних, слабких, де ми кожні усвідомлюємо нашу дійсно і слабкість, і гріховність, і взагалі, ну, нашу людськість, нашу обмеженість. І тут приходить Божа пропозиція, Божий задум, Божа програма. І важливо, чи людина зрозуміє прихід Господній, чи вона зрозуміє той доторк Бога до її душі і серця, і чи вона почує це запрошення Бога, яке каже: ходи за мною, ходи на мою дорогу, зречися своєї грішної, мертвої. Я тобі даю свою дорогу життя, яка тобі відкриє небеса, відкриє тобі таємницю Бога. Важливо, як людина це почує, чи цей гамір світу, який весь час штурмує людину різними, різними способами, з різних сторін, в різних ситуаціях. Гамір світу штурмує дуже сильно. Але ми живемо у цьому гаморі світу, і тепер наше завдання – знайти таке місце, де ми почуємо цей доторк Бога. Ми маємо шукати ось такого, скажімо, такого місця в цьому світі гамору і хаосу, де Бог промовить, і ми почуємо це, тому що важливо, щоб людина почула. І тому Господь дає нам можливість мати такі місця, до яких ми можемо прийти, де ми можемо зупинитися і старатися почути Бога. Що Він каже для нас, яке Він нам дає на запрошення, що Він нам пропонує, який Його задум. І між іншим це також ось такі місця, як храм, як десь місце, де ми можемо помолитися, десь піти на самоту і почути Бога.
Як це сталося з Іваном Хрестителем, який готувався почути голос Бога. Жив на пустелі, де тільки вітер чув і, може, якісь інші такі природні такі, скажімо, звуки, але його серце слухало Бога, тому що він відмовився від гамору світу. І хоч цей гамір до нього приходив, люди приходили хреститися, але вечором, вночі він відходив у цю тишу, щоби чути Бога. І ось його душа була готова, коли прийшов час, і він стояв над Йорданом, і в своєму серці, можливо, щось запитував у Бога, коли, коли, коли має цей знак бути? І ось цей знак в один момент прийшов. Він побачив сходження Духа, побачив Ісуса і починає з ним говорити. Я маю в тебе хреститися, ти приходиш до мене. Він усвідомив, ким він є і хто є той, хто перед ним. Але Бог тут хоче, щоб сталося навпаки. Каже, лиши це тепер, це зараз не до того. Треба здійснити правду, яка має здійснитися. І Іван Хреститель смиренно зливає цю воду на голову Ісуса. Тому що Він прийшов взяти гріх, взяти на себе гріх. І тому треба було Іванові, як тому, який, можна сказати, є голосом Адама, котрий дає право Богові діяти в нашому світі, в нашому людському світі. Тому що Бог, сотворивши Адама, людину, Він дав їй цей світ, щоб вона творила в ньому діла Божі, щоб цей світ розвивався і йшов Божою дорогою. Але так сталося, що цей Адам був обманений і все зруйнувалося. І тепер, коли прийшов час, цей голос Адама з історії, здалека, говорить саме через уста Івана Хрестителя Богові так: спаси мене, спаси, я запрошую тебе у свій світ, у цей світ людський. Візьми цей наш гріх, який від мене почався, і визволи цих моїх дітей, які через мене у цей гріх увійшли.
І Бог у своєму смиренні, в любові йде до кінця, аж до розп'яття і перемоги над смертю, воскресінням. Одним словом, Бог нам дав все, Він все зробив. І нам дав час, щоб ми це зрозуміли, щоб ми це усвідомили. Нам час дав саме для того. І цей час дуже цінний, дорогоцінний. І дуже недобре для людини, коли вона цей час не раз використовує не за призначенням, але навпаки для свого, може, ще більшого гріха. Може, просто краде цей час. І вона проявляє таку свою і слабкість, і неміч, деколи, може, і нерозумність. Тому сьогоднішній голос Івана кричить: це є той, хто забирає ваш гріх до кожного із нас. Це той, хто забирає твій гріх. Він прийшов на Йордан, щоб тут об'явити його, що він забирає твій гріх. Дай йому цей свій гріх. Не тримай його в своєму серці. Не носися з ним. Віддай його, тому що він прийшов, щоб тобі простити цей гріх, звільнити тебе з нього, звільнити з прокляття і об'явити Бога живого, відкрити дорогу до неба і дати тобі право спадщини в небесної. Слухайте, це дуже багато. Як нам треба поводитись? Дійсно, це кожен десь мусить для себе усвідомити, відповісти, щоб ми не втратили такого Божого дару, не відкинули його, не потоптали, не зруйнували, не насміялися з нього. Але навіть якщо ми такі слабкі і немічні, то все одно нам треба йти до Ісуса і просто каятись. Каятись, визнавати свою неміч і потребу Його любові і милосердя. Тому що ця любов і милосердя зцілює нас і спасає. Тереза, мала Тереза від дитятка Ісуса, сказала: я переконана, що любов Божа очищає нас краще і сильніше, ніж вогонь чистилища. Я хочу, щоб мене очищало не вогонь чистилища, але любов Ісуса. Ось ця свята Тереза у свій час сказала, коли побачила, почула, як Бог її любить і як Бог відкриває їй велику свою любов. Я хочу, щоб мене очищала любов Ісуса.
І для нас саме сьогоднішній голос Івана Хрестителя, що ми сказали: Ісусе, очисти мене своєю любов'ю. Занури мене у свою любов, у своє серце пробите, зранене у свої рани. Занури і зціли мене. Це дорога життя. Це дорога життя. Щасливі, коли ми це встигнемо сказати, встигнемо якби це осягнути і встигнемо просто довірити Богові своє життя. Хай в цьому Його буде слава, слава Пресвятої Тройці і наша вдячність для Бога за Його дар спасіння для всіх нас. Христос хрещається!